Що можна сказати? Можна сказати, що без дітей дуже сумно в цьому житті жити. Це я можу вам сказати 100%, тому що 33 роки я жила без дітей. І <laughs> цих 9 <laughs> замінило все моє життя.
А ще коли мама рибака,
А ще коли мама рибака, то взагалі умножить на 10 просто. Це якийсь кошмар. А після того, як я посадила того куща, я ж пішла далі рити цю ж клумбу. Зараз покажу, що я вже там трохи нарила. Коротше, пішла рити, і тут починається оце ж цей дощ скажений, а хлопці пішли на рибалку. І ми їх попередили, щоб вони тільки побачать насуваючі якісь хмари, вони зразу вже збираються. Ну, і йдуть додому. Я їм сказала, якщо прям хмари насувають і дощик починається, то ви до мене дзвоните, я приїжджаю і вас забираю.
А що, знаєш, що ще печалька вийшла?
Чому?
Там ж дерева, і внизу вони, і не побачили хмари.
Хмари не побачили.
І грім не почули.
Саме цікаво, що такий грім, такий дощ, що це просто капець, все небо тут блищало. Ну таке, що їхати навіть по дорозі, калюжі отакі прям бурхливі. Ну, видно ось по мені, яка я геть ні капельки не мокра. Дзвоню. І тут вони, кажу, ви там під кришею сидите? Ну, да, під кришею. І тут друг кричить: "Ваня, у мене клює". Тут цей Ваня кидає того телефона на той стіл, предположительно. Тому що він його не відключив даже. І я чую, як щось булькнуло, як ото у воду щось упало. Боже, у мене остановилось серце, потім застучало, бо я ж розумію, що треба, щоб не геть воно зупинилось, бо мені треба йти швидко рятувати дітей. Я в трубку: "Ваня, Ваня", ніякої взагалі, ніякої реакції. Боже, я біжу, залітаю в ту машину, <laughs> лечу до них. На повороті ставлю машину, бо поставити не було де. Ставлю так, щоб хоча б якась машина, як буде їхати, щоб хоча б бачила мій задок, щоб типа туди не втаранилась, бо трохи далі то й втаранилася. Лечу, біжу, прилітаю. <clears throat> А вони мені і зверху отак стою, дивлюся, вони вже начебто за столиком, за тим щось сильно розмишляють, мокрі, як хлющі. І вони розмишляють, що в них карась зійшов.
І, навірно, великий.
Це капець.
Що?
Це капець.
Представляєш собі? У них зійшов карась. Я кажу, я <laughs> така спускаюсь, кажу, я вам зараз дам карася. Бистро зібрали, бистро поїхали. Під цим дощом забрала їх бистро, повитягувала їх ще звідти. Тепер точно Сережка хоче там ступенечки, оті, де я вирила, зробити дерев'яними. Ну, типу арматуру туди прям вбить в досточки, щоб там було дерево. Там це треба зробити 100%. Як виявляється, Богдан друг злетів, біг і злетів, підскользнувся, понятно, все ж воно там мокре. І він злетів, і оце ж так злетів, коротше, він з цих ступеньок. Весь грязний. О, то треба ті досточки, значить, усе, нехай <laughs> дощі закінчаться, і будемо такі досточки встановлювати. Хоча я сказала, я їм дам і рибалку, і до рибалки оце з такою погодою. Забрала, а ще на ходу, як бігла, схватила курточку, свого уділа, правда, по дорозі. Богданові кричу: "Біжи бистро в машину". Коротше, це просто капець, мокрі, як хрющі. Приїхали. Хух, я аж оце сіла, аж серце наче ото, знаєш, тарабонить отаку. Аби ж хоч сказав, що мама в нас клює чи ще щось, а то просто кинув телефон і побіг. Раз покажу, що я вже там ще зробила. Правда, на дворі ще дощик іде, але вже, звісно, мені вже нічого в принципі не страшно. <clears throat> Мені цей дощик дуже добре на оцю обкопку, тому що я роблю, оце зараз знімаю верхній шар трави, виходить. Отакого. Оце верхній шар зараз. Сама складна, до речі, робота, дуже складна. Ну, я її знімаю, тут ще подивіться, що тут. Тут і грампилі, і щебенки. Тут ще буду тут знімати і оцю землю, і буду засипати, брати туди і засипати. Беру в тачку і везу її он туди, аж за той кущ висипаю, тому що там же ж прямо така яма. І оце я туди типу засипаю. Ну, вже в мене отако геть вимальовується мій круг. Ну, дивіться, як ідеально круга прям зробила. Ну, отаке. За басейн обідно. Тільки, тільки почистили воду, <laughs> тільки приготувалися вже все собі гарненький собі басейн. Тільки-тільки приготувалися, уже, що буде сонячна літня погода, як воно знову оце зараз дощі зальють. Сюди просто чохол не надінеться, і треба ж придумати якусь накривачку. Так, у нас уже вечір. Я таки майже дорила ту свою клумбу. Мозоля собі зробила. <clears throat> Ногті тепер треба відпарювати <laughs> в лимонній кислоті. <laughs> Тому що ногті капець.
Або зараз покажу, скільки там ще шматочок залишився, але знову пішов дощ. Сьогодні цілий день, то він линув, потім вийшло сонечко, я думаю, скористаюся цим моментом та й піду бистренько все-таки знімати той шар. Це дуже важко. Це дуже важко, там заплетена земля, вона все життя там була заплетена. Під низом познаходила, що хоч, навіть ключі від трактора якісь. Якісь оці ключі, оце все. Я ж казала колись в якомусь відео, що там колись у мене стояв же ж сарай, і за сараєм, типу, була така хазяйська, господарська, така якась частина, де стояв постійно трактор, покришки і всякі запчасті до того трактора. Ну, коротше, там такий бардак був завжди, що це взагалі капець. Машин ціла купа там ще стояла, ну там отаке воно було. І зараз я його викопую, оте все. Железяча понавикопувала, дуже багато всього. Ще залишився шматочок, і я надіюсь, що завтра, якщо буде нормально, я б ще сьогодні його добила, я вперта дуже. Я б сьогодні ще б його познімала би, але вчора начистила знову яблук і зараз буду знову катати живчик. Ось знову у мене скільки яблук начищених. На цей раз я більше водички налила, тому що, як бачите, у мене не вистачило ось цього. О, хоча я й не доливала банки, а воно ще випарувалося, бо було 8,5 літрів, виходить. О, а ще поки воно кипіло, то воно випарилося, та й вийшло ось так. То на цей раз я налила більше води, думаю, якраз на оцих 9 літрів і вистачить. Варенька отака. Каже Сережка, класно, катай таку вареньку, а ми будемо потім зимою рогалики пекти. <laughs> Каже, дуже класно для рогаликів. То не знаю, побачу. Ну, з цієї партії я вже не знаю, чи зможу його закатати, бо дуже втомилася. А так, то, в принципі, чому б і ні. Воно дуже смачне, як хлопці кажуть. Так що, отаке. Все, воно таке прям, бачите, воно навіть не відвалюється. Коротше, геть прям такий джем. Так що зараз це все треба повиносити в погріб, а баночки взяти. Так, все мокре повністю. Ой, мій об'ємчик, дивіться. Оце нарила. Я вже і вивозила, вже і хлопці вивозили, Ванька з другом. І вже й понакидувала ось його, дуже важко. У мене воно вже й лом на всякий випадок. Думала, що я, може, й ломом якось оце буду підтягувати. Ну, реально усього прям намозолилась. Але головне мене радує, що воно рівненьке. Дивіться, яке рівненьке коло виходить. Ой, і ще трішки. Якщо я за сьогоднішній день оце все таке вже наробила, то ще трішки, та й взагалі буде добре.
Взагалі буду тоді обробляти оцей ще шматок залишився. Ну, якби оце дощів сьогоднішніх не було, звісно, то я би, в принципі, встигла би все. А так, на жаль, я й хотіла все встигнути. Я ото так не люблю його розтягувати, оці удовольствия. Мені краще зробити зразу, бо тоді воно буде робитися дуже довго, як завжди. О, та й таке. Так, ну що, в погріб. Гірки ось свої збираємо та зараз в погріб заносимо, щоб наче більше назбирати, та можна було потім їх уже катати всіх разом. Так. Таки дивлюся, не виходить там 9 літрів. Буду, значить, брати із цієї партії теж не виходять. То зараз візьму на 8 і трішки залишиться тоді хлопцям. Помічник мій заносить. Да? Так, це ми завжди оце сюди такого на низ ставили, то давай, напевно, на низ. Або ладно.
А, великі ж тут сіли.
Да, на низу. Да, давай, став таку вниз. Вареничку ти приніс уже. Угу. Хорошо, давай так красивенько. Все. Ай, а в нас там риба. У нас там і карасик, і коробчик. О, папа казав, кстати, нагадати йому, щоб він витягнув карасик на тараньку вже сушить. Так, ну все, давай баночки ще наберемо. Все. Не вийшло у мене так, як я думала, 9 літрів. Вийшло у мене оце 2 трьохлітрові і 2 літрові. 8 літрів. Замотуємо. Ну, правда, ще майже літра залишилася у мене для хлопців. Не. Пробуй, якраз скажи мені, що там. Що? Норм?
Настоящий живчик.
<laughs> Ну і добре. Якщо тобі зайшов, то це добре.